Вітаємо вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Ретроспектива». Зовсім недавно пішов від нас у вічність Іван Михайлович Сльота. Дві великі пристрасті, дві справжні стихії, поезія і музика міцно тримали у полоні його серце. В його творчому доробку більше 100 пісень та сотні поетичних творів. Україна і весь світ співають його «А льон цвіте», пісню моєї землі, з твого серця, на синій хвилі, хліб на рушнику, золоте зажнив'я та багато ще інших. Слово і музика народного артиста, яскравого педагога, незмінного керівника поліського ансамблю пісні і танцю «Льонок» як сторожа духу, як сіль мудрості, як енергія краси, назавжди увійдуть в духовну скарбницю українського народу. Сьогодні в нашій студії Петро Харитонович Доценко, кандидат мистецтвознавства, заслужений діяч мистецтв України, генеральний директор Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера, Раїса Юхимівна Добролежа, заслужена артистка України, та Ніна Степанівна Жукова, теж заслужена артистка України, і Василь Володимирович Рутецький, заслужений артист України, керівник оркестрової групи Поліського ансамблю пісні і танцю «Льонок». Отож, шановний, я вас щиро і сердечно вітаю в нашій студії. І перше запитання, Петро Харитоновичу, до вас. Відомо, що Іван Михайлович мав схильність до музики ще з дитинства, так я знаю. Але після закінчення філармонії в Одесі він прийшов керівником Поліського ансамблю пісні і танцю «Льонок». Кажуть, що той ансамбль колись очолювали і Борис Тен, і Анатолій Авдієвський, а коли вони пішли з ансамблю, то він трохи потроху занепадав і був не в кращій формі. А Іван Михайлович прийшов і вдихнув у нього нове життя, і за короткий термін він зазвучав зовсім по-новому. Як це, що ж відбувалось тоді, насправді, в той час?
Ну, так і було, в принципі, так воно і було. З дитинства Іван Михайлович мріяв про те, щоб бути керівником. І не просто керівником, а керівником народного хору. <clears throat> В студентські роки він навчався по класу баяна в Одеській консерваторії, а потім уже вступав в консерваторію на хоровий відділ, диригентський хоровий відділ.
І з того часу він мріяв про народний хор. Чому? Тому що народився він в Яснозір'ї, Черкаської області, в селі. І десь його та рідна земля надихала от на ці прекрасні, хороші думи. І він втілив за все життя, він якраз втілив в життя те, що він мав від природи, те, що він навчився в училищі та консерваторії. І саме головне, то була практика. Практика, а практика – це, мабуть, <laughs> найголовніше в житті, тому що в нього в руках був такий славетний колектив. Він його зробив хорошим колективом, шикарним колективом, я маю професійним колективом. Це не просто хор, ні, це синтез. В ансамблі пісні і танцю то є передусім хор, танцювальна група, також оркестрова група. От, а залежить від того, скільки учасників колективу, але спочатку було дуже багато. В колективі було 90 осіб. Це сьогодні в нас вже 70. Скорочували, скорочували, а тоді була велика кількість. Але <clears throat> про автобіографію вже, мабуть, про його дуже багато було розмов і буде ще більше розмов. От, і я зупинився зовсім трошечки на іншому, мабуть, на такій людській стороні його відчуття життєвого. Коли до нас приїздив із концертами і просто в гості до мене приїздив народний артист України Микола Огрініч, професор, ректор консерваторії, народний артист України, член-кореспондент. Ну, це ні про що не каже, його знають як вокаліста, як співця. Чому? Тому що він разом стажувався після консерваторії, разом з Магомаєвою та Синявською, він стажувався якраз в Мілані. Так ось, коли він приїздив, і завжди ми зустрічалися, він Михайлович зустрічався, він, чому? Тому що вони в училищі навчаючись, він той був на вокальному відділі, а Іван Михайлович на інструментальному відділі, вони проживали в одному гуртожитку в одній кімнаті. Тому, коли вони приїжджали, збиралися, то просто це було диво. Як можна почути від таких солідних людей і солідного віку про ті молоді, дуже молоді роки. І в той же рік, після закінчення музичного училища, вони поступають на перший курс разом, вступають на перший курс консерваторії. Ограничено вокальний відділ, а вже Іван Михайлович поступив не на народний відділ, а він поступив на диригентсько-хоровий. Після чого був направлений до нас. Можна дуже багато мати розмов про те, <clears throat> яка ж людина він, що ж він зробив за все життя. Можна багато не казати, просто сказати, що протягом 44 років колектив Поліський академічний ансамбль пісні і танцю «Льонок» Був у всьому світі. Я не кажу, що пострадянський простір, а був у всьому світі. Вся Європа, вони об'їздили в Європі, вони були дуже багато держав, але саме головне, про це пізніше скажуть колеги, але саме головне, що для того, щоб мати таку концертну діяльність, колектив повинен мати професійність, повинен колектив мати програму дуже хорошу. І я вам повинен сказати, що програму складав його колектив, складав більшість творів Івана Михайловича як композитора. Як композитора. Він писав і на свої слова, але дуже багато на слова українських, визнаних українських поетів. І то приємно. І зрозуміло, що ми будемо пам'ятати його, ми будемо відтворювати його твори в цьому ж колективі. І не тільки в цьому колективі, а в колективах і в наших колективах України.
Ми же всі свого часу прийшли в ансамбль пісні і танцю "Льонок". Який же принцип підбору був у тих кадрів? Адже це таке багатоголосся, така висока майстерність, очевидно, треба було ж вгадати, кого взяти і що з цієї людини може вийти, чи танцюрист, чи співак, чи оркестрант.
Давайте розкажу я. Мене доля поєднала і познайомила з Іваном Михайловичем 30 років назад. Звичайно ж, до того часу я слухала і знала, що є такий Іван Михайлович, є такий ансамбль «Льонок», його пісні. Це звучали, і ми співали у родині. Та співало тоді все село, співали всі люди, всі знали.
А з якого ви села?
На Житомирщині Брусиловський район, село Покришів, так, це близько.
Брусилівське.
Я закінчувала Житомирське культурно-освітнє училище, і Іван Михайлович приходив туди для підбору своїх артистів. Запропонував, і, ви знаєте, для мене це було таким якимось нездійсненим на той час. Я думала, ну як так, отака людина, правда, велика, і я буду у цьому колективі працювати. Тому з радістю погодилась, з радістю працювала всі роки з Іваном Михайловичем. З ним було дуже добре працювати, бо він був для нас не тільки, знаєте, як художній керівник, вимогливий, а був і як батько. Він міг порадити, розказати. Він був дуже мудра людина. Ми до нього зверталися і за порадами, та за всім. Все, що треба було нам, якесь запитання, Іван Михайлович зміг розставити усі точки. Добрий був.
Якщо згадати ті часи, коли ми їздили, ви знаєте, бувало всяко там у нас, у цих артистів, і грошей не хватало. Іван Михайлович завжди міг поділитися куском хліба. Було таке запис на телебаченні, а ми стоїмо, співаємо, а в нас у животі гурчить. <laughs> І знаєте, в камеру він стоп, зупиняє, що це таке? А він говорить, а, то ви голодні, виймає гроші, оце біжить, давайте зупинимо цю запись, купіть там хліба, м'ясо, молоко, що там поїли, от тепер давайте, да, от настільки був це Іван Михайлович.
Підкріпіться там.
А щодо подбору, ви знаєте, так, Льонок був дуже відомий. Да й зараз відомий, ну і на той час це ім'я звучало, і ім'я Сльоти дуже звучало, і тому їхали для всіх людей, це було для бажання працювати з Іваном Михайловичем, це було велике. Тому трошки десь він там їздив в філармонію, але в основному це приїжджали до філармонії, люди прослуховувалися. А Іван Михайлович підбирав уже під свій голос, от він, чи у нього був слух музичний, він так уміг, ви знаєте, підібрати <laughs> людей, мабуть, так ніхто <laughs> досі не може.
Ну, я пам'ятаю, він того часом я з ним зустрічав, каже, ну це і такий собі голосочок, але він такий рівний, тут нам підходить.
Ну, це великий талант.
Ну, він так іноді казав.
Але він ті голосочки міг зібрати в один великий голос Льонок, хор.
Іноді казав, але він якось, да, якось голос.
Да.
Він чув і наперед от бачив, що ця людина зможе в нього співати там і дуетом там буде ця буде квартетом. От він відчував настільки людей. Хто бачив Івана Михайловича в роботі, той може зрозуміти, як працював Іван Михайлович. Ви знаєте, просто що хочеться ще сказати, не віриться, що от така людина пішла з життя, що в нас її вже нема. Я вважаю, що такі люди, як Іван Михайлович, це народжується на 100, на 200 років, мабуть. І його повинні вивчати зараз в школах. Це велика втрата не тільки для нас, для Льонка, для артистів усіх, для всієї філармонії, для Житомирщини. Це втрата всієї України, для всіх людей, які розуміють, які люблять українську музику, українську поезію, українську культуру.
Раїса Якимівна, ну я знаю, що ви з перших, ви навіть раніше прийшли в ансамбль, ніж Іван Михайлович.
Так.
І тут вже було резонно сказано, що, скажімо, танці і спів, це ж треба об'єднати, щоб це був ансамбль. Як складалися там стосунки з ким? І танцюристів, і співаків?
Ну, я прийшла в 67-му році після закінчення училища культури. І, як вам сказати, спочатку був вокально-хореографічний ансамбль після розформування хору.
І десь у кінці 70-х років, 70-го року, прийшов до нас новий керівник. Ну, скільки не приходило, всі так, день-два поїдуть на концерт і нема. І прийшов Іван Михайлович. То ми побачили, що, мабуть, він лишиться назавжди тут. Да, набирав він людей, він їздив по області, їздив він і по Україні. І де він шукав? У нас були люди із Полтавщини, із Кіровоградщини, із Черкащини, з Рівненщини. В общем, зусюди були. В основному,
Оце правда, що Раїса Кириченко теж співала, так?
так, працювала вона тут була.
Так, да.
Кириченко працювала, Антоніна Червінська з Кіровограду, вона теж працювала у нас тут.
Народна артистка, так, у нас.
От, і почали працювати. Ну, як працювати? Нам не вірили, що ми можемо за короткий час зробити програму. Звичайно, працювали зранку до ночі. Ніхто не дивився на це, як треба. По декілька разів переробляли. Бувало, і в час ночі уходили. Танцори внизу, хор наверху, тому що це була стара філармонія, де зараз ляльковий театр, а там і ляльковий був, і кінотеатр, і всі в одному ютилися. От. І коли зробили ми програму, то десь через півроку нам зробили гастролі. Це було щастя, це було хрещення, як кажуть, вийти вже в новому.
Це були перші гастролі. А пригадайте, куди ви...
Перші гастролі у нас були, спочатку ми по області там пару концертів зробили, а потім ми от з Одеси починали.
А де вас найкраще зустрічали? Ну так, тріумфально, то як чуть-чуть виділи.
Ви знаєте, я не можу виділити, тому що скрізь, де ми не приїжджали, скрізь були зустрічі.
Це 70-ті роки, це ж був підйом того.
Да, 70, да, 70, 71 рік, і далі ми пішли вже гастролі. Перший цей концерт був, були, пам'ятаю, присутні, що то там військова якась академія була, що то такі глядачі були. І ми не вірили, що вони нас приймуть так, стоячи, в кінці нам аплодували. Просто не можна було стримати сліз, що колектив таки народився. А потім пішли гастролі, пішли на гастролі, ми об'їздили, як вам сказати, з сходу на захід, з півночі на південь. І всю Середню Азію об'їздили, і Казахстан, і Грузію, і Арменію, ну буквально скрізь. І потім же ж так само були і Магадан, і Сахалін, і Владивосток, і Хабаровськ, і скрізь, де б не проходили концерти Льонка, завжди вони проходили на високому такому підйомі. Просто бувало таке, що живих квітів не хватало, десь ми брали в Академгородку, туди в Новосибірськ, там нас завезли вагоном, і там ми працювали. От, так приносили, просто купляли такі квіти, приносили ці квіти, приносили відкритки. Ну, було дуже приємно, що приймають так колектив. І завжди питали: Іван Михайлович, де ви набрали таких людей, голосистих, красивих? Було дивно для їх.
А потім ми були де ще? Ми були, і Москва в нас була, там які свята не були, ми весь час працювали там, приймали скрізь нас добре. От. Були Словакія, Польща, Румунія, Прибалтика вся була, де ми не були, в кожному прийом дуже добрий був. І Іван Михайлович працював не так, що так. От він назначив репетицію, значить, ми 2 годинки там працювали і пішли. <laughs> Працювали на ізнос, як кажуть. Закінчилась перерва невелика, і знову по 2 виклики працювали. Но це давало свій результат. І люди старалися працювати. Не було таке, що я не буду, буває таке, що йдеш на репетицію, ледве йдеш, тому що і крепатура в танцорів, і все. От. Але, виходячи на сцену, ніхто про це не думав. Працювали для того, щоб можна було, щоб люди сказали добре слово. І він тоді ще говорив, ви не повинні кичитись на сцені з собою, красуватись на сцені. Ви повинні донести до глядача те, що ви хочете сказати в цьому даному творі чи в даному танцювальному номері.
Тобто ви не повинні перегравати себе, так?
Ні, ні, ні. І потрібно, да, красуватись не повинні на сцені.
Як то кажуть.
Багато, багато можна говорити про нього. Ну, його пісні скрізь відомі, ви самі це вже добре знаєте, всі люди переконалися в тому, що
А от, скажімо, такий шедевр «Льон цвіте», його ж знають дійсно у всьому світі.
він являється як гімн Полісся.
Як це все народилося і коли вперше проспівали?
І це вперше вони проспівали хор. Це якраз на виїзді в першому концерті, гастролях, тобто в Одесі це було. Перше. Тому що ми, коли почули слова, приходять і говорять, ой, нова пісня, нова пісня, хор спускається, ми будемо вчити зараз. І ця пісня прозвучала дуже добре, сприйняли. До нього є ще така пісня, як «Приснилось матері, що жили солдати, які були заковані в граніт». Це така пісня, яка без сліз її слухати неможливо було. Дуже багато творів. І «Не згорає зоря» в нього, і там, де ми ходили. От, ну, не можна сказати, що нема таких творів.
І ще, як би сказати, така лірична «Ти мене заманив», так.
Да, да. От. Ну,
Бачите, льону вже нема в нас на Поліссі, значить, льон тільки,
Пісня живе.
а жалко.
а пісня живе.
Тому яка красота, коли...
Подивіться, наскільки вона актуальна, що от зараз такий період, а мати жде додому сина, і зараз як
Да.
І знову це, так, особливо зараз, коли війна, ми практично воюємо.
відгукується з обставинами нашими.
А танцювальні номери в нас ми готували так самі. Спочатку у нас балетмейстера не було. Просто був старший групи балету. І от Іван Михайлович приходив і говорив, от мені треба так, так і так зробити. От починали. Кожен по слову, хто як міг, вносили, як кажуть, це в цей твір. Зробили, подивився, ні, не так, тут не вистачає ще щось. Потім знову починали. І так ми працювали. Потім у нас був балетмейстером Вілінський Михайло Ілліч. А потім вже запрошували балетмейстерів для постановок. Програма була різнобарвна.
От Петро Харитонович говорив про високу вимогливість до підбору репертуару. Але ж відомо, що Іван Михайлович об'їздив практично все Полісся. От він збирав то народний спів, так, народні пісні, він їх записував. Він же сам ноти писав, він же грамотна людина, не так, як...
Так. Абсолютно всі твори пронизані автентикою, тим, що було колись давно-давно, тисячоліття назад. Любий його твір є мелодика обов'язково. Поліська, поліська. Тому, коли ми кажемо про те, що готувалися певні програми, то програма передусім не тому, що поліський ансамбль пісні і танцю «Льонок», а поліська програма. І вона повинна відповідати. Чому? Тому що на любому фестивалі, на любому конкурсі потребують творчість даного регіону. І ми зараз їздили по осені.
Тобто це, якщо це Слобожанщина, то там свої пісні, а тут на Поліссі.
Так, тільки так повинно бути. І зрозуміло, що він і виконував твори свої твори, але і твори нашого Полісся, українські народні твори, які залишилися прадідами.
І балет теж, як би сказати, підтримав.
Так, все в стилі, все повинно бути в одному єдиному стилі.
Так.
І над цим дуже багато працював, до речі, з балетом дуже багато в цьому відношенні працював народний артист Рафаїл Малиновський. Він зробив для Льонко дуже багато. Ми щоб не казали, а його сьогодні танцюють, його постановки сьогодні танцюють. Це нормальне явище. Стільки років пройшло, а то є. От, і зараз сьогодні ми будемо запрошувати знову-таки для підняття, може, певного якогось рівня або зміни трошечки, може, якогось певного курсу. Але будемо запрошувати знову-таки балетмейстерів, які мають відношення до Полісся, які знають, що таке основа Полісся, то не тільки мелодика, то обов'язковий балет, то оркестрове звучання повинно бути. От. І, до речі, він робив дуже багато для оркестру, ну це вже Василь скаже, да, вже так.
Ось ми прийшли до оркестрового звучання. Василь Володимирович, ну, зрозуміло, що Сльота ж і композитор, і він надзвичайно вимогливий був до музичного виконання, до, скажімо, як у вас складалися стосунки?
Я почну, мабуть, з того, що
Очевидно ж, його вимоги були високі, так?
Почну з того, що з такої філософської думки, з народної мудрості. Це люди починають оцінювати щось, коли, на жаль, вже втрачають.
Коли вже немає.
Так. Звичайно, це історична особа, унікальна особа. І ще багато і науковцям, і історикам ще треба це все, цю особу переосмислити Івана Михайловича. Згадується такий момент, в Києві у нас був концерт в Українському домі. І після концерту підходить одна легендарна людина, Різоль, Микола Різоль. Старші люди, звичайно, знають, бо то геніальний, геніальний педагог, геніальний виконавець.
Баяніст. Баяніст.
Так, баяніст квартет Різоля, це, мабуть, покоління, це старше, то всі його знають. Підійшов до нас, подякував за гру, подякував за концерт і каже, ви щасливі, що ви в такому колективі унікальному працюєте. Бо такий колектив, як «Льонок», це ні на що він не похожий, він має своє лице, унікальний колектив. І, звичайно, ця вся унікальність, це, звичайно, від Івана Михайловича. Він так навіть говорив, що «Льонок» це Сльота, Сльота це Льонок.
Я не знаю, як процентному відношенні, але ж там здебільшого його авторські пісні, так же, ну,
Більше.
Да, більшість його
більшість.
Більше авторські пісні, так.
Великий відсоток, величезний відсоток, так.
Але в чому
обробка є його.
Обробки.
унікальність? Звичайно, авторський колектив, але його всі пісні, тексти, музика, вони всі настільки інтонаційно народні, настільки доступні, там тільки глибока філософія, але воно все в такому поєднанні і, звичайно, виконання, то вже Іван Михайлович теж з нами постарався, щоб воно було на високому професійному рівні. Дуже він щепетільно і з любов'ю відносився до оркестру, бо він сам музикант, він баян обожнював. І він знав професійно, що такий музикальний супровід, це, звичайно, дуже, дуже важливий для пісні.
Момент, так.
Він якось так легко на баяні, я пригадую, що наче б не розтягує ці міхи, а воно, він сам співає цей баян. <laughs> Якось.
Ну, професійно займався цією справою, то зрозуміло.
Любив він оркестр, так що ми... І, звичайно ж, хочу ще подякувати, що мав таку змогу з Іваном Михайловичем, бо він і як людина, він мені багато і поміг, і житлом, і званнями нам рекомендації підписував все. Але будемо надіятися, що Льонок таки буде триматися, будемо співати, є що співати, знаємо напрямок,
Так. Да.
Петро Харитонович, якраз і підійшли до тої, так сказати, до того питання, яка ж доля Льонка.
артисти професійні.
Ясно, що це колектив, який вже класичний, він себе зарекомендував так, що назавжди. Що буде далі?
Ну, якраз в той день, <clears throat> коли ми проводжали в останній путь Івана Михайловича, потім було маленьке таке зібрання, або дуже велике. От. І всі ті особи, я не буду перераховувати, але ті, які керівники, які керували нашою областю дуже багато років, сказали, ми не дамо можливості нікому і не дамо можливості зникнути, передусім ансамблю пісні і танцю «Льонок». Але слово «Льонок», воно буде абсолютно у всіх іпостасях. Як воно було, так і буде. Що стосується далі, ну, в принципі, керівник балету є керівник оркестрової групи перед вами хору. Що таке художній керівник? Художній керівник – це голова. Від нього залежить. Будуть геніальний оркестровий диригент, геніальний балетмейстер. Не буде художнього керівника, не буде толком хормейстра, колективу не буде. Основа всього складає любого ансамблю пісні і танцю, зрозуміло, то є спів. А далі вже йде надбудова. Це фундамент. Тому ми вважаємо про те, що ансамбль залишається, не залишиться, він залишиться надовго, він буде, обов'язково буде продовжувати свою діяльність. А що стосується художнього керівника, я вже казав про те, що це повинна бути високопрофесійна людина, передусім, і ми об'являємо, коли завершаться всі ці наші траурні дні, то ми завершимо і будемо подавати об'яву про конкурс.
Ну, це, очевидно, така професійна процедура, яку будуть розглядати професіонали.
Так, професіонали високого гатунку, не житомиряни.
Так.
От, тому що це особистість, повинна бути особистість. Передусім це повинен бути музикант з вищою освітою, ну, консерваторії 100%. От, і мати не певний, а досвід, хороший досвід роботи з народним колективом. Народний колектив, ну, різниця дуже, різниця від академічного колективу. От, тому зрозуміло, що буде об'явлений конкурс і будемо вважати про те, що знайдеться людина, яка буде продовжувати, не просто продовжувати, а піднімати рівень нашого колективу. Це 1000%.
Я переконаний, що пройде якийсь час, і небагато часу, і, очевидно, житомиряни поставлять питання про увічнення пам'яті Івана Михайловича. От, це...
Уже стоїть питання про те, що і перейменувати вулицю іменем Івана Сльоти, також да, дошку пошани потрібно зробити дошку, меморіальну дошку, так, зробити йому, і визначаємося, де це.
Меморіальну ту.
Це не ми визначаємося, місто визначається, керівництво міста.
Це, очевидно, сесія депутатів.
Так, сесія міської ради буде вирішувати питання, що стосується нашого внутрішнього, то зрозуміло, там ще подавали на нагороди його, то повинно бути, але саме головне, дійсно, ми повинні зробити ще філармонію. У нас є музей імені Сльоти, Івана Сльоти, музей Поліського ансамблю пісні «Льонок» імені Івана Сльоти. Уже 2 роки у нас є. Але справа в тому, що сьогодні ми буквально про те не думали, а півроку ведемо уже роботу, про професійне бачення на музей. І він буде оформлюватися з 1 вересня, ми починаємо працювати і робити його. Кімната хороша, матеріалів у нас багато, дуже багато є. От, ми просто поновимо, зробимо, не ми, а зроблять музейники професійну ту справу. От, і він буде увічнений, зрозуміло. Така людина не залишається осторонь, категорично.
Дякую вам за те, що прийшли, згадали таку видатну постать і поета, і композитора, і педагога, і просто душевну людину. І хай буде йому вічна пам'ять. І нагадую нашим телеглядачам, що в ефірі була програма «Ретроспектива», яку ми присвятили світлій пам'яті Івана Михайловича Сльоти. Дякую вам.
Дякую.